Європейський Союз хоче відмовитися від російського газу, але все ще імпортує його. Політикам треба слухати спецслужби, аби уникнути помилок, які нині здійснюють, зокрема, й політичні лідери Києва та Варшави. А запуском дронів Кремль хоче дестабілізувати внутрішню політичну ситуацію в Польщі. Деталі вже за хвильку. ЄС все ще імпортує 18% російського газу, попри плани від нього відмовитися до 2028 року. Як кажуть аналітики, у липні цього року п'ятірка найбільших імпортерів російських викопних палив серед країн ЄС – Угорщина, Франція, Словаччина, Бельгія та Іспанія – сплатила Москві більше 1 мільярда євро. Нині імпорт російського природного газу не підпадає під європейські санкції. І саме на нього припадає 67% усіх викопних палив, які ще постачаються до ЄС з РФ. Решта – переважно нафта, що надходить до Словаччини та Угорщини через південну гілку нафтопроводу «Дружба». Як Брюссель планує відмовлятися від російського газу та хто замінить РФ у постачанні цієї сировини до Євросоюзу, читайте в нашій новині. Росіяни в гібридній війні проти Польщі використовують питання ексгумацій, УПА та Бандери, непорозуміння з економічними соціальними питаннями, контрабандою, у тому числі зброї, людей і наркотиків. І все це можна було би передбачити, якби політики дослухалися до представників спецслужб. Про це в етері «Українського фокусу» сказав колишній офіцер польської зовнішньої розвідки підполковник Марчин Фалінський.
A zwłaszcza to się zdarza, niezależnie gdzie ta wojna jest.
Це все під час кожної війни відбувається і посилюється, незалежно де ця війна відбувається. Тут, перш за все, потрібна щира розмова з обох сторін.
Potrzebna jest szczera rozmowa po obu stronach, i Kijów, i Warszawa.
І Київ, і Варшава.
Tu nie może być żadnych emocji, tu musi być chłodna kalkulacja.
Тут не може бути жодних емоцій. Тут повинен бути холодний розрахунок.
My musimy zrozumieć, że
Повний коментар експерта читайте на SLAWA_TV. Росія використовує новий елемент війни проти України. Аналітик Стокгольмського центру досліджень Східної Європи Андреас Умланд зазначив, що тепер Кремль став атакувати іноземні представництва, зокрема в Києві. Це сталося з будівлею делегації Європейського Союзу, посольством Азербайджану, Британською радою. Таким чином, за словами політолога, Росія прямо звертається до Європи. Він зазначив, що відповіддю на це може бути створення безполітних зон над Україною.
Тут не тільки йдеться про посольства, але теж про, скажімо, ядерні електростанції, захист яких в інтересах європейських країн. Йдеться теж про транспортну інфраструктуру, яка збереження якої теж в інтересах не тільки України, але і інших країн. І тому дивно, що поки немає таких безполітних зон з допомогою інших країн над Україною.
Детальний коментар експерта, в тому числі відповідь на питання, чому Європа не може ввести реальні сильні санкції, які дійсно вдарять по Росії, читайте на SLAWA_TV. Вроцлавський університет побудує центр польсько-української співпраці. Згідно з договором, роботи щодо побудови приміщення повинні тривати наступні 2 роки. У ВНЗ заявили, що метою центру буде підтримка української науки завдяки співпраці з українськими університетами, а також відбудова дидактичного потенціалу українських освітніх закладів. Вартість побудови становить близько 29 мільйонів злотих, які походять з державних облігацій, виділених прем'єр-міністром Польщі у 2022 році. Метою Кремля щодо запуску дронів у повітряний простір Польщі є, серед іншого, внутрішньополітична дестабілізація, страх та відмова від допомоги Україні. Як пише у своїй статті головний редактор сайту SLAWA_TV Євген Приходько, такими діями Росія також намацує слабкі місця в повітряній обороні східного флангу НАТО. Росія залякує суспільства східних країн-членів НАТО та тисне на політичне керівництво, щоб ті відмовились від підтримки Києва, каже Приходько. Гостроти ситуації додає ще й брутальна поляризація польської політичної сцени. Кожне питання, яке викликає суспільний резонанс, використовується політичними ворогами для атак одне на одного, додає журналіст. Російські дрони у Польщі. Яка справжня мета Кремля? Читайте аналіз ситуації у рубриці «Погляд» на SLAWA_TV. Нині це все найголовніше з сайту SLAWA_TV. А про те, що з'являтиметься, ми розповімо у наступних випусках програми. До зустрічі!